І всім привіт! Сьогодні я буду відкривати три мегабокса. Починаємо. Перший. Нічого нормального, 7 гемів. Вже 102 гема в мене. А тепер ідемо наступний мегабокс відкривати. Так. Де він? Наступні два мегабокса. Починаємо. Я не жалію. Давайте. Давай, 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 давай. Перший. Геми. Другий. Теж нічого. Нічого нові. І так, монарх Ріко. Вибрати. Ось це я розумію. Сфоткаю я це. Все, я сьогодні відкрив монарха Ріко. Всім. Так, секунду. Де мій Ріко? Так. Ой. Ось він. А тепер ставимо ось це.
Sadness. Envy is a terrible thing. Watch the crowd jewels.
Ну, виходить, усім пока. Буду прокачувати Ріко на 11 силу. Всім пока.